Лікування спадкового ангіоневротичного набряку, медикаментозне лікування та зміна способу життя. Життя з Х E від безсилля до контролю над власною долею. Спадковий ангіоневротичний набряк Х E – це не просто рідкісне захворювання, це цілий всесвіт викликів, обмежень і постійної пильності. Для тих, хто стикається з цим генетичним випробуванням, життя перетворюється на складну гру, де кожен крок може спровокувати непередбачуваний напад набряку. Я не лікар, не генетик, але як людина, яка живе з цією хворобою, я хочу поділитися своїми думками та досвідом, щоб допомогти іншим зрозуміти, що життя з Х E – це не вирок, а можливість навчитися керувати своїм тілом і своєю долею. У дитинстві я не розумів, що відбувається. Раптові набряки обличчя, кінцівок, запаморочення, труднощі з диханням – все це здавалося кошмаром, який переслідує мене. Походи до лікарів, нескінченні аналізи, діагнози, які не пояснювали суті проблеми, все це створювало атмосферу страху і невизначеності. Батьки, звичайно, намагалися підтримати, але навіть їм було складно уявити, що значить жити з таким захворюванням. З часом я навчився розпізнавати перші ознаки нападу і вживати необхідних заходів. Але навіть це не завжди допомагало. Були випадки, коли набряк наступав раптово, застаючи зненацька. Тоді доводилося викликати швидку допомогу і проводити час в лікарні. Це було принизливо і страшно. Найскладнішим було усвідомлення того, що я не можу контролювати своє життя. Будь-яка подія, від звичайної прогулянки до важливої зустрічі, могло обернутися нападом набряку. Я постійно боявся розчарувати близьких, підвести на роботі, не виправдати надії. На щастя, медицина не стоїть на місці. Поява нових лікарських препаратів, розроблених спеціально для лікування Х E, стало справжнім проривом. Інгібітори С один естерази, інгібітори калікреїну, антагоністи рецепторів брадикініну В два – ці назви стали для мене символом надії і можливості повернути контроль над своїм життям. Сучасні методи лікування – від профілактики до екстреної допомоги. Як показує матеріал, сучасні методи лікування Х E включають як профілактичну терапію, так і лікування на вимогу. Профілактична терапія спрямована на зниження частоти і тяжкості нападів, а лікування на вимогу допомагає зупинити вже почався напад. Мені особливо цікаво, що з'явилося кілька нових класів препаратів, які діють на різні етапи каскаду калікреїн-кінін. Це дозволяє лікарям підібрати найбільш ефективне лікування для кожного конкретного пацієнта. Інгібітори С один естерази – це одні з найпоширеніших препаратів для лікування Х E. Вони діють шляхом заміщення С один А Н H в крові, допомагаючи регулювати набряк і запалення.
Інгібітори калікреїну – ці препарати руйнують калікреїн, фермент, який бере участь у виникненні нападів Х Е. Антагоністи рецепторів брадикініну В два – ці препарати впливають на брадикінін, молекулу, яка бере участь у виникненні набряку. Інгібітори активованого фактора дванадцять А, Ф дванадцять А – цей новий клас препаратів, гарадацимаб, блокує каскад на самому верху, що може бути особливо ефективним для деяких пацієнтів. Важливість індивідуального підходу. Я переконаний, що лікування Х Е повинно бути строго індивідуальним. Не існує універсального рішення, яке підійшло б усім. Важливо враховувати тип Х Е, тяжкість нападів, загальний стан здоров'я, а також індивідуальну реакцію на лікарські препарати. Мій особистий досвід показує, що важливо тісно співпрацювати з лікарем, щоб розробити оптимальний план лікування. Необхідно регулярно проходити обстеження, обговорювати будь-які зміни в стані здоров'я, а також повідомляти про будь-які побічні ефекти лікарських препаратів. Психологічний аспект – як впоратися зі страхом і невизначеністю. Життя з Х Е – це не тільки фізичний виклик, але й серйозне психологічне випробування. Постійний страх перед нападом, невизначеність щодо майбутнього, обмеження в повсякденному житті – все це може призвести до тривоги, депресії та соціальної ізоляції. Я вважаю, що психологічна підтримка відіграє важливу роль у лікуванні Х Е. Важливо навчитися справлятися зі страхом і невизначеністю, адаптуватися до обмежень, підтримувати позитивне ставлення та знаходити способи соціальної інтеграції. Мені дуже допомогло спілкування з іншими людьми, які живуть з Х Е. Обмін досвідом, підтримка і розуміння з боку таких же людей допомогли мені відчути себе менш самотнім і більш впевненим у своїх силах. Що я виніс зі свого досвіду? Знання – це сила. Чим більше ви знаєте про свою хворобу, тим краще ви зможете керувати нею. Не бійтеся звертатися за допомогою. Не соромтеся звертатися до лікарів, психологів та інших фахівців. Підтримуйте позитивне ставлення. Вірте в свої сили і не втрачайте надію. Знаходьте способи соціальної інтеграції. Не ізолюйтеся від суспільства і підтримуйте зв'язок з близькими. Будьте активним учасником свого лікування. Тісно співпрацюйте з лікарем і беріть активну участь у прийнятті рішень щодо свого лікування. Життя з H A E – це непросто, але це можливо. Завдяки сучасним методам лікування, підтримці близьких і позитивному настрою, можна навчитися керувати своїм тілом і своєю долею. Не дозволяйте Х Е визначати ваше життя, візьміть його під свій контроль. Особиста порада – спробуйте вести щоденник нападів.
Записуйте всі деталі, що ви їли, що робили, який був настрій, які фактори могли спровокувати напад. Це допоможе вам краще зрозуміти свій організм і виявити тригери, які можуть спровокувати напад набряку.